Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні працюємо із дрожжевим тістом і готуємо дуже смачний відривний пиріг. Цей пиріг готується скоренько, гарно, оригінально дивиться і називається відривним за рахунок того, що його можна отак от ручками порційно відривати. Наповнення можна додавати будь-яке – солодке яблучка, або капуста, або так як у нас фарш. Отже, готуємо дріжджове тісто. Ми дріжджове тісто готуємо на кефірі, додаємо молоко або воду, у нашому випадку вода, плюс сухі дріжджі. Дріжджове тісто на кефірі із дріжджами просто шикарне. Це найбільш моє улюблене тісто із всіх дріжджових. Додаємо із загальної маси борошна трішки борошна, приблизно там грамів 100. Перемішуємо до однорідності, накриваємо і ставимо в тепле місце, даємо дріжджам вступити в реакцію. Ось, коли наша опара вже має отакі от бульки, все, дріжджі запустилися, скажімо так, і можна вже вимішувати тісто. Додаємо ще розтоплене вершкове масло. Вершкове масло можна замінити на рослинну олію. Це якщо, наприклад, будете робити в піст і захочете, щоб пиріг був пісний. Тепер невеликими порціями додаємо просіяне борошно і замішуємо тісто. Тісто виходить просто шикарне. Воно таке ніжне, еластичне, найкраще із усіх, які я люблю робити. Накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце, даємо час підійти. Тісто має збільшитись щонайменше вдвічі. Тим часом ми готуємо начинку. У нас начинка солена на основі свиного фаршу. Додаємо сіль, перець, спеції до смаку. У нас там є базилік, плюс цибулю, нарізану кубиками, і твердий сир. Натираємо на терці. Все гарненько вимішуємо. За рахунок сирої цибулі і сиру наша начинка буде соковитою. Тісто підійшло. Можемо виробляти вже пиріжечки для пирога. Ще трішечки підминаємо тісто і зараз будемо формувати.
Розкачуємо в один пласт. Приблизно товщиною в 3 мм до пів сантиметра. Форму, в якій будемо запікати пиріг, змащуємо рослинною олією і застилаємо пергаментним папером. Ось такий у нас виходить товщина. І далі вирізаємо, у нас коло 9 см в діаметрі. Ось такі кружечки. Наповнюємо начинкою, так досить багато кладемо, і формуємо відкриті пиріжки. Щеплюємо крайчик і серединку залишаємо відкритою. Швиденько і смачненько. Тепер викладаємо форму. Форму можна взяти будь-яку, можна і без бортиків. Просто накладати один попри другий. У нас форма діаметром 28 см. Все, даємо трішки підійти і ставимо розігріту духовку на 180 градусів, випікаємо 45-50 хвилин, попередньо змастивши збитим яйцем. Ось така смакота у нас виходить. Накриваємо фольгою ще у формі і накриваємо рушничком. Залишаємо буквально на 10-15 хвилин наш пиріг. Виймаємо із форми, відламуємо і смакуємо. Смакота! Дякуємо, що ви були з нами. Хай вам все вдається!